Ну що, друзі, привіт! Робимо знову розпаковку. Цього разу на Breville соковижималку Cold Plus. Ось, давайте подивимося, що ж всередині. Її також ми купили у TJ Maxx за $150, майже в 50% знижки, що добре. І давайте подивимось, як вона виглядає. Так. Це в нас close part. І що? Чому ми не відкриваємось? Ага. Коротше, туго. Це у нас просто можливість мати таку гарну посудину, щоб наливати, пити. Ось, 2 літра.
Мам, щось на ском став, він весь мокрий.
Нічого, зніми, будь ласка.
Я знімаю вже.
Гарний пластик. Це в нас що? А це в нас поки не зрозуміло. Подивимось. На щось повинна бути ручка, судячи, що я зрозуміла. Так. Щіточка. Так, це я зрозуміла місце для м'якоті. Сюди у нас буде падати м'якоть. Так, книжечки. Ага, тобто воно напряму може вже йти сюди. Ось якраз дирочка для цього. І, напевно, через ось це, якось ти його підключаєш туди, і воно буде тобі одразу текти сюди. Хай буде так. Окей. Книжечка, книжечка. А, це гарантійка. Окей. Книжка на французькій, на іспанській, на англійській. Так, і сама головна частина. Важкий. Важкий, так. Американська вилка. Це ось так буде працювати. Ось так. Сюди буде м'якоть падати. Ага, а оця штучка.
Can I have this for me?
Отак. І ось, о, клас. Все, розібралися. Ага, тобто я ще мала ось це надіти. Ну, суть ми зрозуміли. Працює це ось так. Дуже зручно. Окей. Так, щоб одразу не потеряти, ми його сюди покладемо. Ось так. Ну, наш прес пресувати сюди. Так, а далі зараз давайте подивимось, як воно тут знімається. Ось так. Все пластикове. Ну, виглядає гарно. Так, подивимось, що в нас ось тут. Тут в нас, так, це виключено. Якщо в цю сторону soft fruit, тобто щось, напевно, ніжне. А сюди high, hard, hard veggie. Ну, вже, тобто, я думаю, якісь, можливо, огірки, яблука, щось в такому плані. То, що важче буде різати. Так. Ну, реально виглядає вона так дуже сильно. Важка, металева. Так. А тут вже лезо. Лезо. О, гостре.
Hey,
А, спочатку цю, ну і звичайна пластикова формочка. Як вже воно стояло, я вже забулася. О, так. Ну, все, вставили. Ось так. І тоді виходить, кидаємо просто фрукти. Як я зрозуміла, наполовину можна спокійно різати, можна й ціле, але, ну, на мою думку, я б цього не робила, по половинки собі покидала. І, ну, я думаю, що якщо hard veg, то це повинно бути яблуко і щось такої самої консистенції, що тверде. Ось. А вже soft fruits на low, це вже в нас будуть якісь банани, мандаринки, І щось тому подібне. Зелень, різна зелень. Все, що душа забажає, і все, що м'якеньке. Ось, і виключити. Тобто всього три режими. Раз, два, три. Все. Іншого немає. Так. Зараз складу ось так. Під низ. Шнур сюди в нас виходить. Так, тут повністю склали. Гарненько ось так склали. Ну, і де та наша? Знаєте що, я думаю, що можна і без резинки. Можна без резинки. Просто ось так. І все готово. Або, ну так, воно туго. Потрібно наловчитися. Так, засунули. А мені так незручно. О! Якщо боком, то нормально. Так що наша вся конструкція виглядатиме ось так. Ну, в принципі, все. Надіюсь, що корисне було. <laughs> Ось, і закріпили. Забулось. Надіюсь, що була корисною. Дякую і буду чекати ваші лайки.